Христу! Вітаю вас, славний величний Тернопільський Євромайдане! Хочу подякувати вам, подякувати за активну громадську позицію, тому що не депутати і не політики підняли Євромайдан, а ми усі разом, український народ організував цей громадський спротив, показуючи свою волю, свою силу і свою згуртованість. Янукович вкрав у нас нашу мрію, мрію на краще європейське життя. Янукович вкрав нас нашу волю, волю самим вирішувати, в якій державі ми хочемо жити. Тому сьогодні три опозиційні партії «Удар», «Батьківщина», «Свобода» об'єдналися і створили спільний, єдиний координаційний штаб народної непокори. Нас об'єднала одна мета – це євроінтеграція і це знищення антинародного, антиукраїнського, чужого нам разом з вами режиму Януковича.